Російська Федерація вкотре обстріляла Україну ракетами та дронами. Під удар потрапила портова інфраструктура на Одещині та енергооб'єкт на Рівненщині. Від російських атак потерпали і інші області. Про наслідки більш детально вже за мить. Тим часом у Москві пролунали вибухи та спалахнула пожежа, а у Татарстані розбився літак. Американський лідер Джо Байден анонсував постачання нових «Петріотів», а Зеленський закликав Штати дозволити знищувати авіацію окупантів на території РФ. Про це, а також про обстановку на фронті та бавовну у Білгородській області говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 10 липня. Мене звати Анна Ткаченко. Вітаю вас на каналі Сейчас. Прошу одразу підписуватись, ставити вподобайки і вперед до ключових новин дня. Отже, у ніч на 10 липня Росія атакувала територію нашої держави однією балістичною ракетою «Іскандер-М» і чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69, а також скерувала на наші землі 20 шахедів. Українські сили ППО знищили 14 ворожих дронів у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Черкаській, Вінницькій та Рівненській областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Ракетами атаковано портову інфраструктуру Одещини. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер розповів, що, на жаль, двоє людей, охоронець та водій вантажівки, загинули. Ще один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення. Нині постраждалий отримує всю необхідну допомогу у лікарні. Крім того, пошкоджені від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки ліквідовуються. Уночі 10 липня Росія атакувала ще й ударними дронами енергооб'єкт у Рівненській області. Про це інформує Укренерго. В окремих районах регіону знеструмлювалися побутові та промислові споживачі. Наразі, за даними Укренерго, енергоживлення всіх споживачів вже відновлено. На Дніпропетровщині уночі підрозділи ПВК «Схід» знищили над областю шахед. Через падіння уламків зайнялася суха трава. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, пожежу приборкали. Також напередодні ввечері і на ранок середи від російських атак потерпала Нікопольщина. Район зазнав ударів артилерією і дронами «Камікадзе». Дісталося самому Нікополю та Марганецькій громаді. Пошкоджена інфраструктура. На жаль, у Нікополі загинув 62-річний чоловік. Ще троє людей отримали поранення. Це чоловіки та жінка. У місті виникло кілька пожеж, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та авто. Неспокійно було і у Харківській області, як зазначає голова ОВА Олег Синєгубов, 10 липня близько 8 години ранку під обстріл потрапило селище Козача Лопань. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю селищної ради, також у місті Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу, двоє приватних будинків та зруйновано об'єкти логістичної інфраструктури.
Продовжує противник обстрілювати і Донеччину. У Краматорську внаслідок ворожих атак поранено 5 людей, в тому числі одну дитину. У Костянтинівці пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Про це повідомляє у своєму телеграм голова області Вадим Філашкін. Бахмутський район також потерпав від обстрілів. Зокрема, у Торецьку одна людина загинула, пошкоджено 4 приватні будинки та інфраструктурний об'єкт. У Часоярівській громаді поранено 2 людини, пошкоджені 8 приватних будинків, 4 багатоповерхівки та 3 нежитлових приміщення. Всього ж за попередні 24 години вороги 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Із лінії фронту евакуйовано 126 осіб, у тому числі 11 неповнолітніх. Упродовж доби окупанти завдали 476 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Голова ОВА Іван Федоров повідомив про одного пораненого чоловіка. Крім того, надійшло 27 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Далі говоримо про новини із передової. Протягом минулої доби 9 числа на фронті було зафіксовано 147 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетних, 61 авіаційний удар та 1009 ударів дронами «Камікадзе». Здійснив 4366 обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктів, в тому числі 98 із РСЗВ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там наші воїни відбили 43 штурмові та наступальні дії в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Калинове, Новоселівка Перша, Яснобродівка та Карлівка, де загарбники та за підтримки авіації намагалися витіснити підрозділи ЗСУ із займаних позицій. Також, за даними командування, на Гуляйпільському напрямку підрозділи військ відбивали 5 атак противника в напрямку Гуляйполя. Ситуація там контрольована. Тим часом оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій знищили човни російських військ на Херсонському векторі. Про це повідомляє ССО. Так, під час проведення розвідки наші воїни виявили 15 російських човнів різного типу. По ворожих плавзасобах успішно відпрацювали дрони із системою скиду. Жоден із цих от засобів більше не перевезе російських військових. За це ми дякуємо нашим героям. Ну а тепер до новин із самої Росії. ЗМІ оприлюднили супутникові знімки наслідків удару по нафтобазі окупантів у Волгоградській області. Так, журналісти Радіо Свобода показали кадри зі слідами від пожеж, які спалахнули на території нафтобази в місті Калач-на-Дону після вчорашньої атаки. Вогонь там росіянам вдалося загасити лише сьогодні вранці, а супутники показують, що дрони точно вразили дві розташовані на невеликій відстані один від одного ємності з паливом.
Ну, тепер ближче до сьогодення. У Москві сього дня вибухнув і сталася пожежа на даху багатоповерхівки на Рубльовському шосе. Про це повідомляє телеграм-канал «Шот». Зазначається, що вогонь охопив горище і дах одного із будинків. Очевидці чули сильний вибух перед пожежею. Люди евакуювалися із дому самостійно. Пізніше стало відомо, що на даху 17-поверхівки у Крилатському, де пролунав бабах, проводили ремонтні роботи, а постраждав один робітник. У чоловіка невеликі опіки, саму ж пожежу вже ліквідували. Ще одне займання сталося у Підмосков'ї. У ворожому МНС зазначають, що у місті Стара Купавна горів склад з ліками та пакувальними матеріалами. Рятувальники ліквідували відкрите горіння на 20 квадратних метрах. Постраждалих нібито немає. Тим часом до Білгорода та області завітала бавовна. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що місто Грайворон нібито було атаковане двома дронами «Камікадзе». Внаслідок атаки першого дрону поранення отримала одна людина, у будівлі вибиті вікна та пошкоджено фасад. Також вибито вікна в одній квартирі багатоквартирного будинку та пошкоджено 4 легкові автомобілі. Другий дрон нібито здетонував на паркуванні соціального об'єкту. Попередньо ніхто не постраждав. На стоянці осколками посічено 4 транспортні засоби. Також місто Шебекіно зазнало обстрілу. За попередньою інформацією від губернатора, поранено 7 людей, це 6 чоловіків і одна жінка. У місті на даний момент зафіксовано пошкодження у 3 багатоквартирних будинках, 2 соцоб'єктах, 5 комерційних об'єктах та промисловому підприємстві. У довісок до цього пошкоджено 20 автомобілів, один із яких загашений пожежними розрахунками. Авіакатастрофа шокувала Татарстан. У районі селища Камське Устя розбився легкомоторний евакуаційний літак. Телеграм-канали повідомляють про 3 загиблих і одного постраждалого. Після падіння літака сталася пожежа, тіла загиблих обгоріли. За даними ШОТ, пілот проводив екскурсію для сім'ї із 3 осіб. Ну і рухаємося далі до інших новин у світі. Під час відкриття саміту НАТО у Вашингтоні президент США Джо Байден оголосив про передачу Україні додаткової системи «Петріот», а також анонсував інші поставки для посилення протиповітряної оборони нашої країни. Про це повідомляє видання «Голос Америки». Зокрема, Байден заявив, що ЗРК «Петріот» будуть надані одна від США, дві від Німеччини та Румунії та ще одна від Нідерландів. Вони зберуть спільно ці засоби з іншими партнерами. У свою чергу Італія передасть Україні систему САМП-Т, цитую, «Ці 5 стратегічних систем протиповітряної оборони допоможуть захистити українські міста, мирних жителів і військових. І ми тісно співпрацюємо з українським урядом, щоб ці системи можна було швидко використовувати».
Також, як зазначив Байден, США разом із партнерами працюють над наданням Україні цього вже року десятків додаткових стратегічних систем ППО. Ну, в свою чергу, президент Зеленський подякував Штатам за нові системи, але сказав, що їх недостатньо, що, власне, продемонструвало останні атаки Росії на Київ, який вважався захищеним. Також глава нашої держави під час виступу у президентському фонді та інституті Рональда Рейгана закликав США дозволити нам знищувати російську авіацію на території самої ж Російської Федерації, оскільки це дозволить захистити українські міста від ударів кабами. В якості прикладу гарант згадав Харків і рішення США, яке припинило наступ росіян і постійні удари по місту. Цитую. У травні-червні ми досягли значної перемоги. Ми зупинили російське просування на Харків, друге за величиною українське місто, яке знаходиться близько до російського кордону. Російській армії було наказано піти в зону нанесення артилерійського ураження по Харкову, але сміливість наших чоловіків та жінок, а також американський дозвіл бити по військових цілях у Росії зробили свою роботу. І я вдячний вам, я вдячний президенту Байдену за цей дозвіл і всім у Конгресі, хто допомагав. Цей російський наступ захлинувся, і ми відштовхуємо російську армію з зон поблизу Харкова. Ми також знищили пускові установки російських ракет, які били по Харкову понад 2 роки кожного дня. І це надало Харкову захист від ракетних ударів, заявив Зеленський. Він зазначив, що якщо зняти всі обмеження і дозволити Україні знищувати літаки РФ на території самої ж Федерації, це дозволить Україні захистити інші міста. Також Володимир Олександрович зазначив, що Україна може значно обмежити російські дії на півдні і витіснити росіян, якщо США допоможуть із далекобійними спроможностями. Крім того, Зеленський заявив, що Україні потрібно мінімум 128 винищувачів F-16, аби створити Росії ефективну конкуренцію в небі. Дослівно далі. Проблема з F-16 полягає в кількості й датах, але давайте будемо чесними. Росія кожного дня використовує проти України 3 сотні літаків. У нас було рішення про 10-20. Навіть якщо буде 50, це ніщо. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот, сказав Зеленський. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях під цим роликом. Не скупіться на вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і до зустрічі у нових дайджестах.